В Івано-Франківську на базі університету Короля Данила відбувся міжрегіональний економічний форум "Розвиток бізнес-сектору України. Відновлення". У форумі взяли участь представники бізнесу та влади не тільки з Прикарпаття, але й інших регіонів України.
Хочу вам сказати, що на Львівщині такі форуми проводимо часто, і це є дуже хороша практика. І дякую зараз е, організаторам форуму за запрошення. Це є площадка, де можна обговорити дійсно всі питання, які зараз є важливі у нас на території Західної України, Львівщини, Франківщини, Закарпаття. Ми ж бачимо, яка ситуація зараз в енергетичній сфері непроста. Ми всі зв'язані єдиною енергетичною системою, і, але бізнес має працювати, має сплачуватися податки, люди повинні ходити на роботу, працювати, але от такі площадки дають нам можливість обговорити це питання і поділитися досвідом, як ми це робимо на Львівщині, як ми це робимо у Франківську, взяти від вас інформацію, ми готові теж ділитися тою інформацією, яку ми маємо ми.
Ми ставили за собою, ну, мету об'єднати бізнес-середовище е, України. Нам це вдалося. Ми взяли е, вісім прифронтових областей і тилову область Івано-Франківщини. Насправді переймалися. Ми обрали е, вісім напрямів, де б ми мали можливість презентувати успішні кейси на теренах нашої області. І коли запускався перший бізнес-тур по сільському господарству, переймалися наповненням, тобто чи буде відгук від учасників. І ми зрозуміли, що людям бракує спілкування, людям бракує комунікації, люди хочуть пере... дехто хоче переорієнтовувати свій бізнес і шукає себе, хтось шукає релокації, хтось шукає партнерство. І насправді от за цих вісім бізнес-турів, ну, ми зрозуміли, що робимо дуже правильну, правильну річ. Сьогоднішній наш захід – це таке завершення даного етапу по Івано-Франківщині, по Івано-Франківщині і вісьми прифронтових областях, де вже будуть показані певні результати, показані певні співпраці. Проте ми командою напрацьовуємо проект продовження. Ми плануємо розширити наш, нашу роботу, нашу локацію нашого проекту на західній області, це Тернопіль і Львів, з метою також популяризації кращих бізнес-практик, які мають місце в даних областях. І, е, окрім того, хочемо вийти десь на міжнародний рівень, е, а саме е, зорганізувати таку поїздку, е, е, можливо, у Польщу, для того, щоб збільшити е, міжнародні зв'язки і експортні можливості нашого представників нашого бізнес-середовища.
Ми активно працюємо з малим і середнім бізнесом, особливо зараз в умовах енергетичної кризи дуже важливо, щоб ми мали одне розуміння, як рятувати людей і як допомогти один одному. Тому за останні два тижні ми провели ряд зустрічей як із більшим бізнесом, так і з невеликим бізнесом, також з бізнес-асоціацією, яка об'єднує бізнес Івано-Франківська, теж намітили в тому Напрямку роботи. Більше того, навіть погодили члена виконкому від бізнес-асоціації, який буде представляти у виконкомі інтереси саме бізнес-асоціації.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос-Інфо.